Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо ви забули пароль Gmail. Спершу перевірте, чи не увійшли ви в обліковий запис на якомусь пристрої, щоб змінити пароль. Для цього загугліть обліковий запис Google на комп'ютері чи телефоні і натисніть сюди. Потім переходимо до облікового запису Google. Тут вам може пощастити, і ви вже автоматично увійдете в систему. Якщо так, я швидко покажу, як змінити пароль. Натискаємо «Безпека» зліва, гортаємо до «Як увійти в Google» і бачимо пароль. Натискаємо на нього, вводимо новий пароль і підтверджуємо його. Потім натискаємо «Змінити пароль». Якщо при кліку на обліковий запис Google вас не перенаправляє автоматично, а на інший аккаунт чи нікуди, натисніть на профіль, потім «Додати інший обліковий запис». Це вікно з'явиться одразу. Тут введіть свою електронну адресу і натисніть «Далі». Тут треба ввести пароль, але можна натиснути «Забули пароль». Це ми і зробимо. Тепер на цю пошту надіслано код підтвердження. Це імейл, який я вказав як відновлювальний при створенні. Якщо ви теж так зробили, отримаєте код, який введете тут, і зможете змінити пароль. Можна також натиснути інші варіанти і вибрати опцію з номером телефону. У моєму випадку я не вказав номер, тому працює лише відновлення через імейл. Я натиснув повтор, знову проходжу кроки, клікаю на інші опції. Отримав код, вводжу його, тисну далі. Тут можна оновити пароль або просто продовжити. Просто натискаю далі і вже увійшов у систему. Тут тисну не зараз. І бачимо це вікно. Внизу клікаємо на обліковий запис Google, і я авторизований. Це можна зробити, якщо забули пароль Gmail чи Google. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!